Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Мене звати Максим. І в цьому відео я вам хочу назвати 7 самих негарних помилок біженців, які роблять в Іспанії. От те, що я зараз подивився, що роблять наші люди, за що їх знімають з програми, за що вони не можуть спілкуватися з іспанцями, за що вони не інтегруються, да, от в суспільстві. От хочу вам зараз їх розповісти. Так? Перше, це качання прав. Качання прав, розумієте? Ми з вами жили в такій країні, так, де качати права потрібно. Да? Бо права і свободи людей, вони там пригнічуються, так? Тут трошки не так. Тут може бути, наприклад, нехотіння щось робити, да? От такі от речі, які наші емігранти, наші біженці сприймають за те, що тебе ущемляють права. Так? В Україні дійсно за це треба боротися, я з цим згоден абсолютно. Але коли ти, наприклад, приїхав в Іспанію, тобі дають безкоштовне житло, триразове харчування, так? От, і ти говориш їм, що ваше харчування мені не підходить, я знайшов у вас 9 юридичних помилок у вашій роботі, так? І вам дають це тобі дають безкоштовно, так? Це харчування і це житло, так? І наші люди починають казати, що це житло не підходить, воно погане, воно не таке, як в готелі, розумієте? Воно не таке, як в Єгипті, в Шарджі там, чи в Шарм-ель-Шейху, так? От, і їжа жарена, вона не підходить дитині моїй. От, і так далі. Вона, моя дитина, має справку про те, що у неї піджелудочна там чи шлунок, да? От, і ви повинні мені дати іншу їжу. Ні. Шановні, такого не буде. Вам це дають безкоштовно. Це не готель в Єгипті. Да? Це допомога. Будь ласка, відмовляйтеся. Да? І от я бачив дуже багато сімей зараз, да, які сказали, що, вибачте, ну, от так робили, як я тільки що сказав, да? От, їх виселили з програми. Все. Вони мали собі зараз шукати, от хтось знайшов там, ну, за свої гроші живуть, я не знаю, за що вони живуть, як вони їх заробляють. Я не знаю.
От у мене навіть таке виникає відчуття, да, що ця ситуація, вона, от яка у нас зараз відбувається, це війна, да, вона дала нам зрозуміти, як бути людьми, як зрозуміти цих людей, от тих, яких у мене на вулиці зараз, які друг друга люблять, які друг друга поважають, незважаючи на політичну позицію. От там у них ось зараз, отут Санчес, да, у цієї жіночки, яка сидить от в цьому барі, да, вона за нього голосувала, да, а інша голосувала за Вокс. Це праві радикали, да? Вони зараз сидять і нормально спілкуються, вони люблять один одного. А у нас, якщо за Зеленського і за Порошенка, вони переріжуть глотку тобі. Один одному. Переріжуть кому? Кому переріжуть? Один одному українцям? Не надо таке. Краще отак. От як вони. Вони можуть посперечатись там 2 секунди, але далі там собі пить свою каву. От. <laughs> І так далі. Да? <laughs> От. Краще робити те, що робить нас об'єднаними, да? От. Те, що робить нас кращими. Так? Далі. Друга, це їжа. Так? Їжа. Ну, тут вони, для них їжа, для іспанців, це свята штука. Вони говорять про неї взагалі. Ну, от якщо тобі нема про що говорити з іспанцем, говори з ним про їжу. Говори про їжу. Все. Це буде самий клас. От розумієте, якщо ти розумієш, ну, от їхні харчові звички, так? Все, ти свій будеш, ти будеш свій в їх компанії, розумієш? От, це буде супер, так? От так треба і робити, так? Говори там, вивчи їх їжу, там, чичарон, там, чи ще, от дивіться, у них навіть по радіо тут так, от якщо я зранку виїжджаю в школу, там, да, з дітьми, там, чи на роботу, так, вони кажуть, там, просто вони називають свої блюда, які вони їдять, вони страшні, звісно, деякі з них, ну, от, але вони їх називають, от просто називають і все, аплодують, так? Не зневажайте це. От, наприклад, так, перше, що сніданок починається з 6 години і закінчується десь приблизно об 11:30. Я говорю за Севілью. Все, більше сніданку ви не отримаєте. Наприклад, апельсиновий сок свіже вижатий, так? Ви отримаєте тільки в цей час. І все. Вони вам не продадуть його, хоча там буде стоять машина. Там все буде, ви його не поп'єте. Тільки на сніданок.
Так? І ще деякі є продукти, які ви з'їсте тільки на сніданок. Наприклад, бутерброд з хамоном, так? Він коштує там 2 євро з чимось, так? Але на обід чи на вечерю ви його не з'їсте, його не буде в меню. Точніше, він буде, але замовити ви його зможете тільки зранку. Так? Це треба поважати. Друге, от що наші люди люблять робити, так? От вони приїхали, так? Ну там, і в 5 годин піти гулять і щось десь поїсти. Ні, в 5 годин кухня закрита, все. Вони до 4 попрацювали, так? В 2 години обід, з 12 до 4 приблизно вони обідають, так? Все. Далі вони закривають штори, жалюзі і уїжджають спати. Так? Це треба поважати, розумієте, це сієста. Так? От нельзя прийти в 5 годин і сказати: відкривай тут, слышишь, я прийшов покушать, слышишь, Так не можна. Так не можна. Є режим, от вони, для них це святе. Так як для англійців, приблизно для іспанців так само. От. Я так само, я коли приїхав, я думав, що в будь-який момент можна прийти щось поїсти. Ні, не в будь-який. Не в будь-який. От <laughs> тільки до цього моменту, так? Далі ти чекаєш 8 години, 19 або 8, так? І тоді вже ти виїжджаєш десь в місто, да? І там вже знову відкриваються кафе там і так далі. Ти можеш там далі щось замовити собі і поїсти. Так? Отак воно працює. Отакі харчові звички. І я вважаю, на мій погляд, да, це класно. Це здорово. Це для здоров'я краще. Так. Не качайте з ними права, що так не потрібно, там чи далі. Або йдіть в туристичні місця, так, в туристичне місто, місце свого міста ви йдете, так, все, там вдвічі, втричі там дорожчий рахунок, ви отримаєте те, що ви захочете. <laughs> Це якщо ви захотіли таке зробити. Я думаю, що це не важливо. Так, оренда житла, так, якщо ви біженець, так, погоджуєтесь з першою орендою, яку вам запропонували, так, ваша організація, наприклад, так, у неї є заборона на оренду житла для біженців у неблагополучних районах. Так, у нас в Севільї, так, є неблагополучний район, такий Трес Міль Вів'єндас. Це самий неблагополучний район у всій Іспанії, взагалі. Це саме гірше у всій Іспанії, так? Тут є заборона, вони не здадуть навіть вам там житло. Вони не, якщо ви там його знайдете, вони скажуть, ми відмовляємо вам там у оплаті. Ну, приблизно буде так. Не точно, я вам кажу, але нам казали, що ми вам не допоможемо там знімати. Ми вам допоможемо тільки в нормальних районах, так? Якщо вам дають перше житло, ви зрозумієте, тут не так, як в Україні, так? Тут не так, що якщо у тебе є гроші, ти знімеш будь-яку квартиру. Такого нема. Тут Якщо тобі дозволив власник, так, квартири, якщо він вдруг щось у нього зійшло на нього, да, от якась зірка впала, да, і він погодився, все, бери цю квартиру, бери її. Бо без контракту на роботу крутого тобі його просто не здадуть. Тут такі умови, тут такі. В Україні там, якщо є гроші, ти знімаєш, що ти захочеш. Так, тут такого нема. Тільки контракт на роботу, коли вони впевнені, що ти можеш платити далі. Так. Четверте. Перша робота. Так само, як і житло. Будь-яка перша... От дивіться, я взагалі, так, я спеціаліст із інтернет-маркетингу, так. Я займався все життя своє SEO-просуванням, так. В мене дуже багато напрацювань, в мене дуже багато всього, що я можу зробити, ну, набагато краще, мабуть, ніж мої колеги в Україні. А в Україні найкращі сервіси, на мій погляд, і спеціалісти з цих речей, так? Тут я погодився на будь-яку роботу, яка мені прийшла, розумієте? Саме перша робота, саме головне їм показати, що ти можеш працювати і бути відповідальною людиною, розумієте? Бо по-різному буває. Тут є люди, які там качають права, да, там, є які, що хочуть уйти в перший місяць, так? От для них, якщо людина працює менше року, це не благонадійна людина, так? Тобто їм треба подивитися, чи ти взагалі, в принципі, можеш бути благонадійним, так? Чи ти можеш працювати більше року, так? Погоджуйтесь на будь-яку роботу, яку вам дають, якщо вона по силі вам фізично, і ви можете її робити. Так? Ну, так. Далі. П'яте. Мова. Так? Не зневажайте вивчення мови. Якщо вам дають будь-які курси, або якщо ви сидите на нульовій фазі і ви можете знайти курси мови, знайдіть їх і вивчайте її, цю мову, так? Бо зрозумійте, коли ви перейдете на другу фазу, чи на першу, чи на другу, так? Вам треба буде заключати договір про оренду і дзвонить, і шукати собі квартиру. Як ви будете дзвонити? Хто це буде робити? Порішать тут нельзя. Порішать от так, як в Україні, да, там, тут не можна, такого нема. Зрозумійте. Ви повинні це самі зробити. Тут нема людей, які вам порішають. Це ви самі повинні зробити, зрозумієте? Тому вам з перших днів, якщо ви можете знайти курси безкоштовні, будь-які, в великих містах вони є безкоштовні, так? Ідіть, знайдіть їх і вивчайте мову, щоб ви могли прочитати хоча б свій договір на квартиру. Якщо ви його прочитаєте і зрозумієте, Все, вважайте, що ви вивчили мову. Так зробив я. Отак ми зробили. Да? От коли ми вчилися, ми кожен день вчилися, кожен день. Ми не зневажали цю річ. Так? От були у нас хлопці там з Грузії деякі, да? Які там, там, все, да, та пошел ти там, да що ти мені розказуєш, там і так далі. Їх зняли з програми за те, що вони не вчили мову. Так? А це вже було на другій фазі по-вашому, по-нашому було на третій, так? Але на нульовій фазі вам взагалі мови зараз не дають. Нам ще давали тоді. Зараз не дають. Шукайте її самі. Для українців зараз дуже багато всього є. Якщо ви це будете робити, супер. Далі, шосте. Помилка така, що не спілкуватися з іспанцями. Так? Дуже багато з нас вибирають українська церква, українська спільнота, росіяни там якісь, да? І вони з ними ведуть мову, вони з ними налагоджують якісь справи там і так далі. Слухайте, ви ніколи не вирветесь з цього. Ви там будете завжди спілкуватися з цією мовою. Будь-який момент, який виникне у вас в школі, наприклад, у дитині, да? І чи у вас, чи ще в поліції, ви будете залежні від цих людей. Да? І дуже багато із них просять гроші за те, щоб вирішити цю ситуацію. Не треба цього. Вам зараз дають все. Вчіть це. Вчіть мову. І ви будете незалежні. Все. Далі. І останнє – це розслабленість. Іспанія така країна, <laughs> в якій ти розслабляєшся, розумієте? От ти приїжджаєш, да, ти розумієш, що тебе ніхто чіпати тут не буде. Тобі тут не треба за щось боротися. Тут всі живуть, ну, якось вільно і рівно. Тут посмішки не штучні, вони справжні. Не такі, як в Америці чи ще десь, да? Тут нема качань, тут нема вияснення стосунків з один з одним, як у нас є вдома, да? Такого не, ну, воно є, але ну, на такому низькому рівні, що це не потрібно. Тут люди хочуть зустрічатися і дарити один одному добро. Так? Розслабленість оця, коли ти розумієш, що все, тобі нічого не загрожує, ти можеш отримати соціальну допомогу певну, так? Що ти можеш жити, наприклад, ти рік пропрацював, тобі пособі по безробітниці, да, дають, да? 2 роки, якщо людина інвалід, пенсія зразу вже є, розумієте?
І люди починають якби, ну, розслаблятися. Ні, цього дуже буде мало, цього дуже буде мало. Треба йти далі, треба робити більше. От така нормальна така робота, це середня зарплата 1700. Якщо у вас є дохід в місяць чистими, от до цього треба, я думаю, от на перших порах до цього треба прагнути. Так? Далі, вже якщо ви можете покращити це все, йти далі. Я бажаю вам інтегруватись на цій землі, і щоб у вас все було добре, і щоб ви побороли всі свої страхи, і щоб ви здобули свою перемогу. І щоб у нас у всіх була перемога.